Друзі, доброго вечора. Сьогодні хотів би вам показати одну е, таку проблему, з якою я стикнувся. Це для людей, це взагалі відео для тих людей, які працюють в Google сайтах, які продають товари, послуги, неважливо. І виникла така проблема, я думаю, що та проблема, можливо, попала в багато в кого, але, знаєте, якби для себе, можливо, кому це цікаво, хто дивиться це відео, я думаю, для них це буде актуальна інформація. Я, виникла така ситуація, я, у мене були доменне ім'я на хостингу Freenom, і останнім часом вони почали працювати не зовсім правильно. Тобто вони взагалі не, не відкривали сайти, і там, там, в общем, багато дуже проблем було. І в індексі Google висвічувало мій сайт, але вони не відкривалися. І я вирішив перейти на інший хостинг, на український хостинг. Я територіально зараз знаходжусь на Україні. І, і я коли змінив новий хостинг, я е, додав нове доменне ім'я на Google сайт, але старе ім'я е, перешкоджало індексації в Google. Тобто, щоб воно висвічувалось в Google пошуку. І я хотів розібратися, тобто тут прописати в конструкторі Google сайтів триста перший редирект неможливо, канонічну сторінку виставити неможливо. Я зайшов в тупік, але ви знаєте, випадково я знайшов вирішення проблеми. Я показую просто, це не важливо, який у вас був хостинг до того, важливо те доменне ім'я, на яке ви хочете перейти. Фактично. Тут в Google все дуже просто. Дивіться, заходите в Google, заходите в інструменти, в Google Диск, там, де зберігаються ваші сайти чи сайт. Заходите, от, наприклад, візьму там свій сайт. Це не важливо, це на всі сайти можете зайти, які у вас там є один, два, три сайта там. Неважливо. Просто хочу показати функцію, де змінюється одне доменне ім'я на інше. Ось там трохи комп'ютер такий старенький, працює слабенько, але суть не в тому. Ось, ви зайшли на конструктор Google, Google сайтів.
Ось, зачекайте хвилиночку, зараз загрузиться, бо в мене такий вже комп'ютер древній. І ось дивіться, отут там, де є опублікувати, нажимаєте на рисочку, і тут настройка публікації. І отут у вас буде писатися якийсь там сайт. Можливо, десь ви давно його робили, можливо, це саме перше доменне ім'я і U R L від Google сайтів, можливо, це від першого хостинга. Але тут буде активний хостинг у вас. Вам потрібно його в першу чергу підв'язати до Google сайтів. Активний хостинг, який буде відкриватися в Google. От. А для того, щоб проіндексувати, вам потрібно оце все, що тут в, в цій е, полосі знаходиться, видалити і вибрати активний хостинг. Але дивіться, коли ви вказуєте, вказуєте тільки назву сайта без домену, без крапок і без W. І вказуєте ось сюди. Ось сюди от вказуєте. Нажимаєте ОК. На протязі п'яти-семи годин ваш сайт проіндексується. Тобто Google побачить, там буде ще знизу писатись, що всі старі ссылки видаляються, закладки будуть неактивними, коли ви там нажмете, і все. І ваш сайт проіндексується. Головне, щоб у вас отут, покажу ще раз, отут було однакова назва з тим доменом, яка, який буде знизу, який буде підв'язаний до Google сайт і вже буде активний. Отак от. Тоді воно е, через певний час проіндексується і сайт буде активний в індексі. Він зразу не буде показуватися, але вже як мінімум в Google Search Console він проіндексується. У мене це все пройшло. Я вам просто хотів показати це відео, як я знайшов рішення цієї проблеми. Дякую всім за увагу. І якщо будуть якісь питання, пишіть коменти, буду радий вам допомогти, бо по Google сайтам багато є чого розповісти і хотів би вам допомогти, хто тільки почав займатися розвитком свої, своїх якихось послуг там, чи, можливо, там продажу товарів. Google сайт гарна платформа, але є деякі нюанси, яких, про які мало хто знає. І я от вирішив просто з вами поділитися цією інформацією. Дякую всім за увагу, підписуйтесь. Буду радий вам допомогти. Гарного вечора вам.